Друзі, я вас вітаю. Також вітаю, це справжня краса ароматна. Давайте понюхаємо. А, це лукоріс а, лускатий. Ну ж не лукаріс, не лукоріс точно. Лукоріс, це просто спонтанно ходив і в шоці, тому що нічого не було, а то опять <laughs> кажуть, да. Ну, е, у мене тут росте три цибулинки, одна десь там теж ще, ну, вже спить, чи ще спить. Коротше, і, коротше, що сказати? Про остров Сахалін. А, красота, красота, ароматний, цвіте восени, як колгікум, але, типу, але, е, ну, може, теж отруйні. В общем, дуже гарна, а, дуже гарна рослина. Е, перша амарилісові, бачите, як гарно. Я думаю, що вона зимувати не буде. Що буде якась хрень, якби ж там то пропаде, що найбільшому, але прекрасно росте, прекрасно, прекрасно зимує, літнює і взагалі без проблем. На сонці, е, літом росте листя, потім листя відмирає, і от такі красиві квіти. Е, ну, штука дуже красива, дуже гарна вообще. Я настільки задоволений, тому що ну, я не очікував, що буде настільки красиво, настільки буде класно, ароматно. Пахне вона і ввечері, і вранці, і вдень. <laughs> Да, зараз вже таки, вже, зараз таки вже трошки вечір, от, але теж жити можна. А, чекаю, може буде дощ, але поки поливаю, бо тому що сухотінь страшна. Я прийшовся в такому шоці, боже, думаю, за, за секунду воно все висихає. Що за кошмар, не розумію. Вночі просто не вистачає сили і енергії, а зараз вже е, пів, е, таке наш надвечір'я, <laughs> то можна і, поце, і пополивати. Ну, коротше, може буде розсаджувати, може будуть е, цибулинки. Штука красива, рекомендую, безпроблемно, нічим не хворіє, не кашляє, не чхає. Ну, красота, друзі, рекомендую. Всім всім пока-пока.